Ще підбірка фото. Давайте подивимося. Ось зразу зверніть увагу на якість, да? Що ця ну, нечітка, велика зернистість, навіть медалі не можна розгледіти, хіба що по лентам і по силуету можна зрозуміти, що це орден, а це медалі. Тобто, ну, не дуже цікаво. Може бути дорога фотографія через те, що на ній зображена людина з якимись рідкісними нагородами. Тобто, як ви бачите, часто ось робили фото і що у нас тут знак гвардія, отлічник, не можу розібрати, і це якийсь значок з Леніним. Ця цікава по-своєму, бачите, він знаходиться в етнічному костюмі і також на фото має якийсь кінжал. Тобто от людина зі зброєю в теорії більш цікава і більш дорожча фотографія. Автомат не був якоюсь рідкістю, ну, цікаво по-своєму, але, наприклад, якщо брати фото ось цього хлопця з кінжалом і ось цього з автоматом, то фото хлопця з кінжалом більш цікавіше. Також цікаво, коли ще якісь цікаві речі з того часу попадають на фото. Ось в даному випадку ви можете подивитись. Бачите, був стенд. Ход выполнения принятых социалистических обязательств. І ви бачите, вони проводили ці роти, між ними було як змагання, це все відмічалось, тобто був дух змагання. Ну, отак солдат заохочували до чогось. Ось приклад фото з альбомів, колись були такі спеціальні уголки, теж деякі кріпились на ці уголки, і воно, воно хоч і не було приклеєне, воно просто вставлялося в ці уголки, але з часом воно злипалось саме собою з фотопапером, і потім їх важко віддирати, і це вже, ну, от приклад такого фото з альбому. І, до речі, воно ще й на щось наклеєне. Ось, бачите, постановочний бій, але трохи страждає якість самого фото.
Також, мабуть, більшу цікавість мають фото, де, на які попадають будь-якого роду лозунги. Ось, як ви бачите, написано «Воїн, будь примером в быту, оберегай достоинство и гордость». Совет. Не можу розібрати. Ну от, цікаве фото. Лозунги і пропаганда твого, того часу. Ось знову. Воин, борись за звание отличной роты. Военная служба у нас это не только... Не можу розібрати. Ну, ось, як ви бачите, була така свого роду пропаганда заохочення. Кукли. Це е, німецька кукла. Більшість, е, те, що привозять з Німеччини, це порцелянові кукли. Ну, вони не повністю порцелянові, там, наприклад, порцелянові голова, руки і ноги. Е, ця кукла не порцелянова, але вона, ну, схожа стилістика виконання. І ви знаєте, важко сказати, яких вона років, ну це щось із, із старіших, але е, цінності особливої немає. І, якщо я не помиляюсь, продав я її за сто п'ятдесят гривень. Знову фото, і це у нас фотобан. Байкало-Амурська магістраль. Ці фото дуже цікаві, тобто вони тематичні, і, як ви бачите, тут, ну, таке не часто зустріти. Це було дуже велике будівництво залізничної дороги, і це, ну, велика частина історії. І фото з такими подіями дуже цікаві. Стоять дорожче, ніж звичайні. Особливо, ви бачите, тут багато техніки, якісь екскаватори, потяг. Подивіться, колона машин. Ось як вони вивозили землю. Це якісь механізми, якими вони прокладали ці рельси.
Бурильна установка. Це дуже цікава підбірка. І не часто. Ще один секундомір. Як ми бачимо, без документів, з коробкою, циферблат пожовтів. Задня кришка в гарному стані. Ціна такого з коробкою в районі триста-триста п'ятдесят гривень. Секундомір Слава. Двохстрілочний. Це вже більш дорожчий секундомір. Також інколи зустрічається, не дуже часто, але зустрічаються у нас. Такий екземпляр з коробкою і з документами коштує в районі тисячі триста гривень. На що треба звертати увагу, у них у всіх дуже часто пошкоджені оці задні кришки, обдерті, затерті. Це дуже знижує ціну. А також бувають, навіть хоч він з нержавіючої сталі в теорії, але можна на них зустріти дуже багато ржавих якихось елементів, в частності ось ці кнопки буває ржавіють, тому це дуже впливає на ціну. Буває те, що облазить краска з стрілок, теж, теж негативно. Ну і також на чистоту самого циферблата. Даний екземпляр дуже хороший, ну і та його працездатність, чи працюють у нього всі функції, бо часто буває, що, наприклад, кнопки заїдають, або просто одна кнопка активна, друга неактивна, і це дуже впливає на ціну, тому що ремонтувати їх складно і дорого, і не кожен майстер взагалі хоче за них братись. Тому якщо він не працездатний або якась із функцій не працює, його ціна значно нижча. Я бачив, їх люди намагаються продати і по три тисячі, але повірте мені, по три тисячі ніхто їх не купує. Його ціна тисяча триста, можливо, плюс трошки дорожче. Хоча є і дешевше продають. Ну, все залежить від стану, тобто від нюансів. Треба дивитись.
Ось як ми можемо бачити, це секундомір у нас дев'яностого року. Також стан коробки. Коробка в гарному стані. Є такі, ну, грязні, подерті, що на них страшно дивитись. Тобто тут у нас все дуже гарно збереглося. Ще два секундоміри. Один з коробкою. Я не впевнений, що це від нього коробка. Ось те, про що я вам казав. Ніби нержавіюча сталь, але подивіться, який стан. Це все негативно впливає на ціну. В цього немає вушка. Але вони, наскільки я давно їх купував, вони були робочі. Чому купував? Вони парою так і продавались. І в одного була ось ця крашена в золото задня кришка. Знайти в такому стані гарному ці кришки — це теж рідкість, тому що це покриття дуже сильно стиралось і знайти в такому стані було, ну, досить важко за якісь адекватні гроші. І, можливо, навіть ця кришка не від нього. Тобто, можливо, хтось перекрутив з іншого цю кришку. Але от за рахунок цієї кришки їх купував. Ціна, ціна цього всього. Ну, ось цей з кришкою, так як він без, без кільця ось цього, ну, гривень двісті. І ось цей, не знаю, гривень сто-сто п'ятдесят. Ромби. <clears throat> Різні ромби навчальних закладів. Ось ці, що ви можете бачити зверху, вони йдуть трішки дорожче, ну не трішки, вони йдуть дорожче. Ось такі ромби йдуть дешевші. Бувають виключення. Як ви бачите, в більшості представлені ось ромби технічних вузів. Бувають виключення якихось рідких вузів або спеціальностей, і такий ромб коштує навіть дорожче, ніж цей. На що звертаємо увагу? Деякі у нас виконані з алюмінію, деякі з латуні. Зараз я покажу.
Ось по зворотній стороні можна оприділити. Це у нас виконані з важкого металу, тобто латунь, це з алюмінію. Як ви бачите, і це теж ромби, але ромби з латуні коштують дорожче. Я б сказав, ціна їх тридцять до сорока гривень за штуку. сорок може і забагато, тридцять точно. Ось ці я тоді купував по вісім до десяти гривень за штуку. Ось ці, ось такі, можуть бути по п'ятнадцять. На що ще звертаємо увагу? На його стан. Як ви бачите, ось має пошкодження, він вже ну, не цікавий особливо нікому. Тобто треба звертати увагу на те, як вони збережені. Ось можете побачити. Пожовтіло, ось здерта емаль, ось здерта емаль, ось здерта. Ну, не критично, але все одно. Ось здерто. Ну, наприклад, якщо хтось колекціонує, він таке в колекцію брати не буде. Або, наприклад, візьме, а за можливості поміняє на краще обов'язково. Тому звертаємо увагу на степінь збереження. Наклейки. Колись я їх збирав, коли був малим. Правда, в мене їх дуже багато не було, але це теж досить цікавий напрямок колекціонування, і люди це все збирають. Ось ці наклейки я колись, ну я їх рік чи два тому купував, і купував я їх десь з розрахунку дві гривні за штуку. Є наклейки дуже дорогі, але це не ті наклейки, які випускались у нас. Тобто ви бачите ось Нептун, Юрмел, Жуйка. Ось ці всі наклейки, вони, в принципі, недорогі. Дорогі наклейки якісь інших держав з-за кордону, які до нас йшли. Там є дорогі наклейки. Це прості, тут незалежно від серії. Тут що ми можемо побачити? Ось Гарфілд, роботи, Пірати Карибського моря, Людина-павук, Ксена, можливо, може бути трошки дорожчою, Люди Ікс. Ну, хто що, хто що збирає. І ще зверніть увагу, ці наклейки в стані такому, знаєте, не, не, не в колекційному, скажімо так.
Деякі чуть кращі, деякі гірші, але ось подивіться, заломи, ось потерті, потерті, тобто ці наклейки вже, ну, вони не зберігалися, колекція, скоріш за все, вони були як ігрові. Пам'ятаєте, колись була така гра, треба було їх руками вибивати. Ну, їх клали на стіл, пачкою били зверху рукою і потрібно було їх перевернути. От, скоріш за все, це десь з цієї серії. А може, їх просто так зберігали і часто, часто їх переглядали, через це вони в такому стані. Ну, стан у них не колекційний. Але все одно вони мають свою ціну. Так як я вам сказав, на той момент це було дві гривні за штуку. Зараз я дивився продажі і ціна, можливо, трошки, ну не трішки, треба дивитись, ціна дорожча. Суть в чому, коли воно це все просто продавалось отаким скопом, можливо, через це мені вдалося купити за таку ціну. Якщо, наприклад, у вас повна колекція, бо це ж серії наклейок цих, якщо у вас повна колекція, наприклад, і скелеторів з першого до останнього номеру, то ви можете, звісно, ціну ставити на це більшу. Знову військові квитки, так як я вам казав, по п'ятдесят гривень їх ціна. Захисні окуляри. Купував я їх в районі ста гривень за штуку. Знову наклейки. Так само по дві гривні я їх купував. Давайте спробуємо подивитись, чи є тут щось цікаве. Ну, скажу одразу, що нема, але давайте глянемо серії, які тоді були. Матриця. Матриця Революція. Ну, нічого особливого. Машини, Євро, футбол. Знову ж таки, що ми бачимо? Черепашки ніндзя, Гарфілд. Що тут ще? Love Is. Колись були такі жуйки з фантиками, а потім вже почали робити з наклейками. Але ось ви бачите ось ці надписи Нептун. Тобто це вироблялось десь у нас, і ну, це вже більш пізні, більш ранні наклейки стоять дорожче.
Ось, здається. Здається, бригада, хто пам'ятає, може не бригада. Це хто? Якийсь Гаррі Поттер. Володар перснів. Ну, що тоді по телевізору популярне йшло, те вони робили там. Ось. Джекі Чан була серія по мультику. Ось Бригада. Іграшки. Механічний робот. Я купував цей робот з коробкою за шістсот гривень. Він повністю робочий, гарно збережений. Інструкції ніякої там не було, просто робот і коробка. Він механічний, заводився ключем і ходив. Можливо, хтось пам'ятає і в когось такий був. Гарний стан, тому я його купив тоді за шістсот гривень. Е, на що звертати увагу? Буває, у них з часом жовтіє пластик. Тут, мабуть, трошки і видно, десь він, ну, тут є місця, де він пожовтів. Цей більш-менш гарному стані, бувають з цими видраними антенами або вигнутими, розтягнутими, все впливає на ціну. Цей в дуже гарному стані.